Замість семи – п'ять сервісних центрів працюватимуть на Закарпатті вже з двадцять четвертого жовтня. В Берегові та Рахові їх закрили через незначну кількість користувачів послуг. А от іспити для отримання водійського посвідчення можна буде скласти тільки в трьох з них – в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. А всі інші сервісні центри в Закарпатській, Львівській та Франківській областях об'єднують в регіональний з головним офісом у Львові.
Або підпишіть заявку за допомогою мишки.
Теоретичний та практичний іспит можна буде скласти в двох сервісних центрах. На прикладі Закарпаття це буде три найбільших сервісних центри, які мають найкращу матеріально-технічну базу, де для того, щоби, скажімо, це навантаження писатися не тільки на теоретичний іспит, а і на практичний іспит. І кожен громадянин має право обрати, на якому транспортному засобі він хоче складати практичний іспит. Це можна обрати транспортний засіб сервісного центру і можна обрати транспортний засіб автошколи. Отже, будь-який громадянин може обрати для себе той транспортний засіб, на якому буде зручно. А також в результатах цієї реформи ми
Таку реформу проводять для скорочення видатків та посилення контролю при складанні іспиту, адже це дозволить краще оснастити камерами кабінет для складання теоретичного тесту та авто для практичного іспиту. А щоб вони встигали обслуговувати всіх охочих, збільшилась кількість адміністраторів та технічних засобів. Вже закупили три нові автомобілі. Ще одне нововведення, що зараз можна зареєструватись в Дії і на практичний іспит та вибрати авто для його складання. Це може бути машина сервісного центру або автошколи. За дев'ять місяців цього року в Закарпатській області видали майже десять тисяч посвідчень водія, а до міських бюджетів надійшло близько десяти мільйонів гривень за надані послуги. Деякі з них можуть надавати і ЦНАПи. Також доступні мобільні сервісні центри.
Мікроавтобус, який обладнаний необхідним обладнанням, інтернетом, точками доступу до наших спеціальних баз даних Міністерства внутрішніх справ. І такий мобільний сервісний центр, згідно з законодавством, має право виїжджати в ті територіальні громади, від яких надійшли заявки до регіонального сервісного центру про затребуваність тих чи інших послуг. Тобто, якщо в громаді набереться хоча б десять чоловік, які зацікавлені в тому, щоб нікуди не їхати, а хочуть отримати послугу по місцю свого проживання, вони таку заявку направляють до нас, і ми відправляємо до них мобільний сервісний центр, який по місцю знаходження цих громадян буде надавати їм послуги. На сьогоднішній день є успішні кейси, коли центри надання адмінпослуг повністю надають всі необхідні послуги нашим громадянам, окрім тієї самої екзаменації. Тобто реєстрація автомобіля, заміна номерного знаку, заміна посвідчення водія, вони вже доступні в деяких центрах надання адмінпослуг.